Оба! Пошов! От чому я казав, що такий тракторець хороший на маленькій ділянці городу. От дивіться, я проїжджаю, от. І тепер розвертаюсь. Повністю вивертаю руль. Оп. І от тут розвертаюсь. Оп. Ну це, звісно, не розворот на місці. Вот. Но ви розумієте, да? Виворіт, який в нього. Отут я на п'ятачку на такому маленькому. Вот. І то відмінність е, типу цих от конкретно е, трьохциліндрових від шифенгів. По-перше, ну я можу їхати, нормально вам розказую відео, що не тарахкає той мотор, не довбить, як скажена собака. Е, в шифенгів є, звісно, свої переваги. Я зараз просто про трьохциліндровий хочу пояснити. Вот. Но це тут вже інша справа. Ну, воно тихенько працює собі, ровно. То мотор КМовський, добрий. То саме дешевий трактор на сьогодні без е, ремнів, які є. От, і він добрий для своїх задач. Розумієте? Е, основна в ньому, основна зразу по мінусу кажу, е, вот, не, не, хай не ображаються поставщики, основна в нього, любий Сінтай, любий Сінтай, хоч то е, Т Н Т, Т H L, хоч там напиши хрен H L, може називатись Д В М, ой, Д М Т З, може називатись TerraForce, може називатись Fighter, Scout, по-різному, но база все одно вона все, от в то Ford. Ну я навіть ніколи не кажу Forte в моделі, ну, в відео. І там е, теж коли Fighter з ним, ніколи не кажу Fighter, бо, бляха, всі розуміють, що Сінтай. Нащо то розказати? Там оригінальний там Булат, наприклад. Ну, який в сраку оригінальний, нема навіть такого заводу в Китаї Булат. Є завод Сінтай. Ось він робить такі трактора. Е, мотор КМовський, єдине слабе місце, місце в ньому — це гібка муфта. То деталь, яка от, з'єднує, е, получається, блок мотора і коробку передач. От якщо розкрутити ці болти, там буде ця муфта. Е, вона йде з такої грубої резини, як зроблена. Вона йде не цельнометалічна. Вот, то удешевили конструкцію. Упростили, тому що треба вписатися в меншу суму. І тому що, ну, предполагається, що ця техніка буде, не буде використовуватись там на а, великих площах, а то ж все ж таки колиміть по огородах їздить. Чому так? Тому що він іде, типа зроблений під всі вони. Що Т Н Т, Т H L, які різні на здорових колесах, може навіть бути коробка восьмерка. Но всі вони йдуть, колія йде вужче. Стандарт тут іде метр нуль п'ять, метр десять. Тут можна ще регулювати в, Т Н, в цьому Т Е, ну це не Т H L називається, а е, Т Р К. Во, можна регулювати колію, бачите? Переважно на задньоприводних на всіх можна регулювати колію. Вот, то для зручності зроблено. Но все одно вони йдуть вузенькі, типу як японці. Вони розраховані на. Ну, ви бачите, він дуже маневрений, хоч він без гідрача, але от я тут отако розвертався, навіть в мене ще було місце. Оце я розвернувся отут, ви ж пам'ятаєте, і тако заїхав круг. Ну скільки тут? Раз, два, там, три метри. Буквально може на п'ятачку він розвернутися. Він дуже маневрений. Потім що ще? Що ви, звісно, коли даєте старт, мотор зразу починає крутити коробку, бо немає ремнів, як в шифінгу. Ви зразу, е, мотор зразу обороти дає, і він зразу їде. Шифінг як паровоз розганяється, поняли, тако, як, е, <laughs> це саме, як електричка розганяється. Медленно, медленно, медленно. Вот. Е, тут що таке? І, звісно, ну, комфортніше все одно. Коробка втикається м'якше. Хто б там що не казав, шифінгу втикається коробка не так м'яко. Працює він, ну, значно. До речі, файна коробка, мені подобається, як, е, як вона переключає. Ось ця трьохпередачна, вона якраз на такі от малі колеса, воно файно з ним пляше. Особливо без передка, взагалі за неї паритись не треба. Коробка, з коробки тут нічого не буде. А, тут є ще таке, що трошки самі чулки мостів, але то хлопці перегружали самі. Ви розумієте, коли ви купляєте такий трактор, візьміть собі трясучку, не беріть транспортер. Ну він, бляха, ну він тяне, е, більше дає нагрузку. Ну візьміть, проконсультуйтесь, я ж покажу, розкажу все. Мені ж теж, ну, хочеться, щоб у вас техніка, бляха, працювала. А то вже купите собі е, такого трактора, думаєте, що ж, купив Джон Діра, двохрядного <laughs> транспортера, спереді рельсу примотав, щоб він не піднімався. Йому ж піздець настане. Ото ж не розрахована техніка на це. Розумієте? От, якщо вам вже поля у вас є, у вас є об'єм, добавте, купіть Еску, Кентавра чи Оріона, чи щось таке в нас, ну без різниці в кого, ну де подобається вам. Ну, типу, на, на базі Сінтая то менша техніка, вона от тако по городах їздить, калимінь, прицепи возить, дуже хорошо в міжрядку стає, бо тут е, колія теж можна підстроїти. Бачите, навіть трьохточка сама каже про те, що воно йде все е, більш таке, ну, воно тоньше, слабше. Тут, по-моєму, піднімає триста двадцять, воно не піднімає півтонни, як тяне в е, цих, в е, ДВшках, в кентаврах, в Оріонах і во всьому іншому. От, то такі більше щось схоже до японця, але дешевше, тому що, ну, нормального японця двадцять четвірку а, взяти з фрезою беушного, да, буде вам сімерка, восьмерка баксів. А тут можна вкластися, ну, от, в чотири фактично. І то вже буде вам безремінний трактор. Ну, варіант, хороший варіант, насправді, сінтайчик. Ну, під свої задачі, розумієте? Тому треба консультуватися. Ну, наберіть мене, я вас проконсультую. Навіть якщо ви там поїдете потім на площадку, купите, то я на вас не ображусь, хлопці. Ну, просто щоб ви собі розуміли, що ви берете, не купили хуйню. Пробачте мені за мій французький, ну просто мені теж людина була дозвонить, каже, бляха, купив трактор, тепер мучаюсь.
Ну, а хто вам продав? Та там сказали, що той усилений йде там, а, що там він іде оригінальний, самий кращий, а він ні, ніхіра не робить, <laughs> поняли? Та такі теж, бо ви, хто продає тіктоки, виставляє, е, ютуби, відео, ви теж людям хоча б, понятно, що треба продати, хлопці, но ви ж теж хоча б пояснюйте, хоча б елементарно. Вони все, людина все одно купить те, що їй треба, розумієте? І гірше, і краще, і все. Ну хоча б пояснюйте людям, що для чого предназначено. Бо вон ми міняли мототрактор. Чувак взяв мототрактор, дорогий, самий дорогий, там за три тисячі баксів. І дзвонить мені, каже потім, що в мене якийсь дебіл, сука, ну дебіл, посоветував взяти мототрактор, а в мене участок такий градусів двадцять схил. Воно навіть само не їде без нічого. Ну такі є вже кумедні, поняли люди. Ну хто так посоветував? От, а йому навіть замінили на шифенга сорок четвертого на ремнях. Їздить отлично, працює, бо є передок. От, все. Такі то нюанси, ну всі ж то продавці мають знати. Коротше, щось я вийшов трохи на емоції, але ви, е, я думаю, суть у-, уловили. От, назватись може це по-різному, як хочете. От, ну, то сінтаївська база. В них є слабі звенья, скажімо так, якісь треба, ну, якщо не, не перегружають, то гібка муфта та прослужить три-п'ять год, потім її поміняєте, вона недорога. Е, в обслуживанні він теж буде дешевший йти. Ще слабе місце, яке йде в них, йде самий дешевий, самий простий оцей е, розподільник на гідравліку. Не насос, еншашка там хороша стоїть. На КМовських моторах вона вся йде е, однакова, що в Донфенгу така буде стояти, що тут. Вот. А от, от це саме прибуда, вона е, може швидко крякнути. Тоді, то, коли вона крякає, її просто міняють на розподільник, на інший, більш файний. Бо навіть я бачив в шифінгу, розподільник іде такий більш, <laughs> ну, краще, ніж тут. Коротше. Тут зекономили вже, на тих моментах всі зекономили. На датчиках зекономили, на електриці, понятно, зекономили. Трохи поставили вже більш-менш людське сидіння, яке йде амортизоване. От, ну воно, бачите, теж. Оці, наприклад, регулювання самі, ну воно мені щось не внушає довір'я. Ну то таке вже, поняли? То нюанси вже, які на роботу принципово не впливають. Ви там собі людина з руками, то вона собі і сідушку поставить якусь. Ну, на перший час хватить їй, то сідушки сто процентів. Вот. А саме головне, що ми маємо, що руляка обтягнутий кожзамом, бачите, яка? Як майже Майбах. Коротше, но а, Ще ні, ще не Майбах. Строчка трохи крива. Бачив нове відео, обзори там B M W знімають, Мерседеси, що в них крива строчка. Бо тут строчка теж не топова, но, <laughs> як то кажуть, <laughs> сука. О, такий от тракторець. Коротше, трактор може бути, може працювати. От. Е, єдине, що кажу, треба ж, ну, підбирати техніку під е, ті задачі, для яких ви її берете, в першу чергу. От. А не дивитись на бренд, на назву, на рекламу, там що оригінальне, що посилене, що не посилене. То все туфта. Вот, не вірте. Вот. А, і якщо вам буде хтось розказувати про оригінальність, підпишіться от на канал, от там зараз, бачите, стоять тракторці. Я зараз покажу, виставлю всіх китайців, от там того на ремнях за дві тисячі до п'ятдесятки. І поясню, розложу вам, розкидаю так, що потім мене уволять. <laughs> З цієї, з цієї этой. Все добре, друзі, всім подякував, дуже вас люблю. Е, е, дивіться, підписуйтесь на канал, дивіться відео, е, користуйтесь здравим смислом, е, де уважно дивіться до техніки, що купляєте, особливо коли заказуєте по інтернету. Вот, е, і в першу чергу відталкуйтесь від того, що від задач, які будуть стояти перед технікою, що будете робити їм в першу чергу, а не від нас, від брендів, бо їх зараз як собак, тих фірм, а заводи, там Чанфа є, от є Сінтай завод, там Шифенг завод, їх по пальцях можна порахувати. Одної руки причому. От, тому так. Е, Всім дякую за увагу, гарного всім дня, щасти.